Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Церква Твоя прикрасилася, і через них взиває до Тебе, Христе Боже, людям Твої щедроти Твої зійшли, мир громаді Твоїй даруй, і душам нашим велику милість, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як первістки природу Твій, Господи, Творцеві творіння.
Утішай засмучених і знедолених, Пресвята, пречистая, преблагословенна Діва Марія, заступниця роду християнського, будь мати і заступниця сиротам, вдовицям, скріплюй тих, що до Тебе вірно люблять і прославляють Сина Твого, охорони нашу батьківщину Україну і її церкву, Господи Ісусе Христе Боже наш, і нехай буде Тобі в каплиці цій приємною молитва вірних Твоїх.
Ще молимось за Богобереженну Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось за блаженних і повік незабутніх фундаторів святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Супротивники подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Іди сюди до мене, синочку, іди сюди. Туди дивися на дядю, він зараз буде фотографувати. О, молодець, туди на дядю дивимося, він фотографує. Стоять секунду, наберися терпіння. Бігом, бо діти нетерплячі.